Ну і все, мені товар от прийняли тут. І далі я погнав. То wszystko?
Wszystko.
Dziękuję bardzo wtedy.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do widzenia. Вот так, все. І ти не стоїш біля тих пачкоматів. Я надію, що воно все доїде, і чувак собі одну посилку не забере. Але ж вони відповідальні за це. Що я там дав? Я ж нічого не підписував теж. Ну, коротше, дуже багато, знаєте, таких нюансів, від яких ти, коротше, такий, типу, думаєш, о, блін, щось там може нахімічити. От, і взагалі стільки нюансів я узнав за цей період часу, ребята, що хочу поділитися з вами, то все можу в курсі дати з жінкою разом. Бо жінка в мене все, що касається, ребята, податкової, все, що касається отих всіх законів, вона в тому всьому розбирається. Без того всього в мене би ніхіра реально би не вийшло, типу. Вот. А вона от зараз знаходиться за кадром і розбирається з тими всіми нюансами податкування. Ось, тому що податкування — це є основа всіх основ, розумієте? Якщо ви правильно виберете кводи, виберете ква-, квет, блін, ви правильно там відкриєте ту фірму, тоді ви вже будете далі на напрямок вибирати. І також ще дуже важливо, якого порадця ви виберете собі, да, який буде м, вести бухгалтерію. Бухгалтер. Тому, ребятки, ці всі нюанси треба знати. Ладно, я погнав далі. Всім удачі, підписуйтесь на канал. Знімаю всі свої ці нюанси кожнодневні. Сьогодні я дуже швидко справився, блін, посилочки відправити.